На один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Цей випуск ми проводимо з укриття. По всій Україні зараз триває повітряна тривога. У Києві, зокрема, наші колеги і глядачі чули кілька вибухів. Військова адміністрація каже про роботу П П О. Зранку росіяни завдали щонайменше чотири ракетних удари по Харкову. Влучання зафіксували у нежитлову інфраструктуру Слобідського району. Інформація про постраждалих на цю мить не надходила. Про вибухи і пожежу повідомляють також миколаївські пабліки. Ви зараз можете бачити мапу тривог. Усі регіони червоного кольору. Тривога оголошена по всій Україні. Повітряні сили попереджають про ракетну небезпеку через пуски крилатих ракет із російських літаків. Нині в повітрі тринадцять бортів Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. Також зафіксований рух ударних безпілотників територію Миколаївської області у північно-західному напрямку. Тож не ігноруйте сигналів повітряної тривоги, залишайтеся в укриттях до відбоїв. А про зміну ситуації ми, звісно ж, повідомлятимемо впродовж випуску.